Що забороняється мати працівникам Діснейленду? Які відділи обов'язкові в усіх придорожніх магазинах у Сполучених Штатах Америки? Або ж чому Елізабет Тейлор подарувала Майклу Джексону слона? На такі питання відповідали студентські команди міста, виборюючи першість в інтелектуальному батлумі.
Запитання наступне. Слухаємо і згадуємо, яка їжа згадується у цій пісні. 30 секунд, будь ласка.
До змагань долучилися 20 команд. Це студенти вінницьких коледжів та університетів. По завершенню на гравців чекають солодкі подарунки та сертифікати на дозвілля. Такий захід для молоді організували до Міжнародного дня студента.
Під час гри молодь зможе більше дізнатися все ж таки, що таке робота в команді, як правильно орієнтуватися в тій чи іншій ситуації. Є нагода також зустрітися з іншими студентами, поспілкуватися і з користю провести час.
Команда «Правовики» із кооперативного інституту лідирувала у музичному батлі. У цьому раунді вони відповіли на всі 7 питань.
За раунди мені найбільше сподобався цей музикальний, бо плюс-мінус орієнтуємося більше в таких якихось питаннях. Трошки важкувато для нас, але в цілому нормально, весело. Взагалі дуже класно сидіти, це все ж таки гарне проведення часу, вже краще, ніж сидіти вдома. Весело, зустрілися з дівчатами. Тому мені, в принципі, все подобається.
За першість боровся і Вінницький педагогічний університет. Його представила збірна команда дівчат під назвою «Вовча когорта».
Ми знайомимося з зовсім незнайомими людьми, які грають велику конкуренцію між нами, але водночас ми знаходимо друзів, співдумців, які об'єднують нас в одну команду. Особливо в нашій команді майже всі з різних факультетів, тому ми між собою зазвичай конкуруємо, коли конкурси якісь в університеті, а зараз ми як одна дружня родина.
В перерві між інтелектуальними іграми напередодні міжнародного свята найкращих студентів Вінниці привітав та нагородив міський голова Сергій Моргунов. Міський голова зазначив, що нині молодь приймає виклики воєнного часу, займається волонтерством, допомагає фронту, а водночас здобуває освіту, аби розвивати свої міста та змінювати країну.
Я переконаний, що більшість з вас саме з цим патріотичним таким настроєм і розумінням того, що необхідно отримувати знання і готувати себе для дорослого життя саме для України, для нашої рідної, рідної Вінниці, звичайно, для ваших майбутніх родин, для себе особисто, але це все, знаєте, така синергія, яка важлива в цілому для нашої держави.
Загалом до заходів, приурочених Міжнародному дню студента, долучилась сотня хлопців та дівчат з різних вищих та фахових передвищих навчальних закладів міста. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.